Ну, спочатку були різкі болі от тут, внизу таза, тут по лівій стороні, правій точніше. Потім поїхали в лікарню. Вже лікарі зробили там певні аналізи і прооперували.
17-річному Антону вже зробили операцію на апендицит. На черзі був ще один маленький пацієнт. Проте, зробивши рентген шестирічному буковинцю, медики були шоковані.
Був випадок, от маленька дитина проковтнула флешку.
Причиною болю виявився не апендицит.
Підозрює на гострий апендицит, дитину обстежили, пішли на операцію, а вже під час операції інтраопераційно було знайдено ці сторонні тіла, і вже від цього операція повернулася зовсім в друге русло. Ну, в принципі, це надзвичайно важка операція. В нашій клініці це перший такий випадок
Василь Степанович показує нам магніт довжиною у 15 сантиметрів. Це і є той сторонній предмет, котрий вилучили з маленького хлопчика.
сторонніх тіл. Це вперше такий випадок. Дуже часто у нас трапляються сторонні тіла стравоходу у дітей, скажімо, меншого.
Як йому вдалося все це проковтнути, залишається здогадкою і для батьків, і для досвідчених лікарів. Медики натомість розповідають, чого лише не ковтають маленькі пацієнти. Демонструють нам цілу колекцію несподіваних знахідок. Серед них копійки, батарейки і навіть справжня риба, котру знайшли у шлунку кількамісячного малюка. Проте останній випадок, коли вдалося вилучити величезний магніт, відрізняється від усіх попередніх.
Чим небезпечні ці сторонні тіла і ці магніти? Тим, що вони можуть знаходитися в різних відділах кишківника, і магніт він тягне різні відділи кишківника, він тягне до себе, і це може призвести до пролежнів і до перфорації кишківника.
Хлопчик народився у сорочці, кажуть медики, його вже виписали з лікарні. А величезний магніт поповнить колекцію незвичних експонатів і залишиться на згадку лікарям про вдало проведену операцію. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.